Усім добрий день. Сьо, е, ласкаво просимо на канал «Цікаві факти від Вані Зайця». Мене звати Заяць Іван Сергійович. Я ваш ведучий, ведучий по цікаві факти від Вані. Це мій канал. Сьогодні я вам розповім ем, про слонів. Е, я в прошлий раз я розказував про свою сім'ю. І тепер ви мене попросили, щоб я зняв знову якесь друге відео. Тому я сьогодні вам розповім про слонів. Так, я сьогодні прочитаю вам. Ну, тому що я не спів, вибачте. Так, давайте я вам розкажу про слонів. Слони виглядають ось такі е, з хоботом. Ну, у них є такі хвостики, і вони можуть обитати в жарких странах. В Африках, в Індіях, ну, де завгодно. Так, слухайте. <clears throat> Дивіться. Одного разу е, природоохоронні організми всерйоз занепокоїлися, що чисельність цих милих громадян швидко скорочується. Тому тепер двадцять другого вересня щорічний Всесвіт День захисту слонів, інформації Укрмедіа. Ну, такий, ну, така програмка. А ти знала чи знав, що слони теж бувають лівшими і правшими? А що вони одні з найрозумніших тварин на планеті? Ні. Ось тобі ще кілька цікавих фактів. Так, я зараз вам розповім. Слони сплять всього Так, я зараз вам скажу, теж бувають лівшими і правшими. А що для гарного фізичного і емоційного стану людині потрібно в середньому вісім годин сну? Коли ти спиш менше і міркувати стає важко, важче, і відчуваєш ти себе неважливо. Слони так довго спати не можуть, тому що дуже хочуть їсти. Слони змін. У людини все просто. Спочатку виростають молоч... молочні, потім їх змінюють корені, і якщо з цим щось не так, допоможе тільки стоматолог. У дикій природі у слонів немає стоматологів, а зуби швидко зношують, тому що вони дуже ненажерливі тваринки. На щастя, природа все Все подбала нові, нові кісткові утворення ростуть у задній частині рота і поступово виступають вперед. Слон- У цих тварин дуже великий мозок. Він важить близько п'яти кілограм, і в ньому уміщається величезна кількість інформації, яка зберігається багато-багато років. Ось, наприклад, був випад- випадок в одному з американських заповідників. Одного разу туди привезли нову слониху. На подив співробітників одна з місцевих слоних її впізнала і їй дуже зраділа. Виявилося, що тварини знайомі по цирку, в якому разом працювали. Це було двадцять три роки тому. Слони все чують. Слух у них приголомшений. По-перше, ці дивовижні тварини здатні вловити частоти, які недоступні людським вухам. А ще завдяки незвичайним клітинам на шкірі ніг вони вміють визначати, звідки точно виходить звук. Ти теж встигла подумати, що у людей цей орган дуже невиразний. Почекай, ось тобі ще один привід для заздрості. Знаєш, як вітається слон? Він доторкається хоботом до рота іншого слона. А потім вони ще можуть трошки потертися тілами. Мі-мі-мі. Це всі е, так. І так. Е, Це всі цікаві факти про слонів. Це був канал, канал Цікаві факти від Вані. Я ведучий Ваня Заяць, Ваня Заяць, Заяць Сергійович. І це всі цікаві факти. Якщо хочете нових фактів, пишіть в моєму відео, що, які ви хочете факти. Ну що ж, всім пока і до нових зустрічей!